Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми починаємо вчити геометрію сьомого класу. Треба сказати, що основи геометрії ви вже вивчали в початковій школі, в п'ятому, шостому класі, але тепер ми підходимо до неї більш серйозно, тому що геометрія а, розвиває абстрактне і логічне мислення, вчить вибудовувати логічні ланцюжки при доведенні тих чи інших тверджень. І так, елементарні геометричні фігури та їхні властивості. Точка, пряма, промінь. Хочу сказати, що, на жаль, в цьому семестрі у нас з вами лише один урок геометрії, тому нам прийдеться докласти вдвічі більше зусиль на вивчення цього предмету. Багато буде теорії. В першому розділі ви пригадаєте елементарні геометричні фігури, точку, пряму, промінь, кут, відрізок, дізнаєтеся про основні властивості елементарних геометричних фігур, навчитеся розв'язувати задачі, пов'язані з відрізками та кутами. І так, геометрія – це влас... наука про властивості геометричних фігур. З уроків математики п'ятого-шостого класу ви вже знаєте деякі геометричні фігури, а саме точку, відрізок, пряму, промінь, кут, трикутник, прямокутник, коло. На уроках геометрії ми будемо розширювати і поглиблювати ваші знання про ці фігури. Ви ознайомитеся з іншими важливими фігурами та їхніми властивостями. Почнемо з точки. Найпростіша геометрична фігура – точка. Ми якби не можемо дати означення точки, що таке точка, але можемо дати про неї уявлення, якщо на аркуш паперу натиснути добре загостреним олівцем або на шкільну дошку добре загостреним шматком крейди. Тож ми отримаємо точку. Всі інші фігури складаються з точок, і можна сказати, що будь-яка множина точок є геометричною фігурою. Частина геометричної фігури теж є геометричною фігурою. Також геометричною фігурою є об'єднання кількох геометричних фігур. Ви бачите на малюнку фігуру, яка складається з прямокутника і двох трикутників. Одна з основних геометричних фігур є площина. І теж ми не можемо дати означення площини, але можемо дати про неї уявлення. Уявлення про частину площини, про частину, тому що площина не має е, кінців, не має е, обмежень. А частина площини, про частину площини дає поверхня столу, шибки, стелі, аркуш паперу. Площину в геометрії вважають рівною рівною та необмеженою. Вона не має ані краю, ані товщини.
В сьомому, восьмому, дев'ятому класах ми будемо вивчати з вами частину шкільного курсу геометрії, а саме планіметрія. Планіметрія – це а, властивості фігур на площині. Пряма. Основними геометричними фігурами на площині є точка і пряма. І з прямою ви вже знайомі. Прямі можна проводити за допомогою лінійки. Пряму можна отримати, якщо ми натягнемо нитку, дуже сильно натягнемо. Але ми розуміємо, що у прямої немає кінців. При цьому ми на аркуші паперу будемо зображувати лише частину прямої, а вся пряма нескінченна в обидві боки. Найчастіше прямі позначають маленькими латинськими буквами А, Б, С, Д і так далі, а точки великими латинськими буквами А, Б, С, Д і так далі. А, є такі точки, які належать прямій, наприклад, прямій А, а є такі точки, які не належать прямій. Якщо точки належать прямій, іще говорять, що пряма проходить через ці точки. На даному малюнку точка С не лежить на прямій А. Яка б не була пряма, існують точки, які їй належать, і точки, які їй не належать. Говорять, що точка А належить прямій А, і звертаю вашу увагу, як записують це коротко за допомогою знаків. Точка не лежить на прямій А, записують ось так, коротко за допомогою знака «не належить». Зауважимо, що через точки А і Б не можна провести іншої прямої, яка б не збігалася з прямою А, про яку ми говорили до цього. Тобто через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Тут і далі, говорячи про дві точки, дві прямі, ми вважаємо, що ці точки, ці прямі різні. Пряму, на якій позначено дві точки, наприклад, А і Б, записують двома буквами А Б або Б А. Якщо точка С, наприклад, не належить прямій А Б, то можна записати С не належить прямій А Б. І говорять, що ці три точки не лежать на одній прямій. Малюнок один чотири. Точки М, К і П лежать на одній прямій. Причому точка К лежить між точками М і П. З трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими.
Якщо дві прямі мають спільну точку, то говорять, що вони перетинаються в цій точці. І на малюнку один п'ять прямі А і Б перетинаються в точці С. Прямі М і Н не перетинаються і вони паралельні. Ми про це е, теж вчили в шостому класі. Наступна фігура – промінь. Якщо е, на прямій поставити точку, то ця точка поділить пряму на два промені. І говорять, що з точки А виходять ці промені. Точку А називають початком кожного з цих променів. Промені позначають двома великими латинськими буквами, перша з яких початок променя, а друга деяка точка на промені. Наприклад, на малюнку один сім промінь О К. Точка К не кінець проміння, тому що у проміння нема кінця, а точка О – це початок. Два промені, як на малюнку один шість, які мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, називають доповняльними. На малюнку один вісім промінь Б С є доповняльним для променя Б Д. І навпаки. Треба сказати, що ці три твердження, які ми з вами проговорили, входять в групу базових основних аксіом планіметрії. Аксіома – це твердження, яке не потребує доведення. І перші три ми зараз сформулювали. Перше, для будь-якої прямої існують точки, що належать їй, і точки, що не належать їй. Друге, через будь-які дві різні точки можна провести пряму і лише одну. З трьох точок на прямій одна і лише одна лежить між двома іншими. І ще є три, про які ви теж уже знаєте з, е, раніше. Кожний відрізок має певну довжину, кожний кут має певну градусну міру. Через точку, що не лежить на даній прямій, можна провести пряму паралельну даній і лише тільки одну. Аксіоми, твердження, які не потребують доведень, лежать в основі всіх інших тверджень. На основі цих тверджень ми будемо формулювати теореми. І теореми – це твердження, яке ми будемо доводити на основі аксіом. І так, пропоную вам поставити відео на паузу, прочитати питання, дати усно на них відповіді, і таким чином ви зрозумієте, наскільки добре ви опанували теоретичний матеріал. Зупиняйте відео.
Перше завдання першого рівня усне. Назвіть за малюнком один, дев'ять точки, що належать прямій А, точки, що належать прямій Б, точку, що належить і прямій А, і прямій Б, ну і так далі. Почитайте, знову зупиняйте відео, почитайте, пороздивіться малюнок, подумайте, поміркуйте і потім перевіримо. Точки, що належать прямій А, точка А, Б і С. Точки, що належать прямій Б, П, Б і все. Точку, що належить і прямій А, і прямій Б, це точка Б єдина. Точки, що належать прямій А, але не належать прямій Б, точка А і точка С. Точки, що належать ані прямій А, ані прямій Б, точки К і Д. Вони лежать поза прямими, не належать ні, ні тій, ні іншій. Друге завдання. Позначте в зошиті точки М і Н та проведіть через них пряму. Назвіть цю пряму. Позначте точку К, що належить побудованій прямій, та точку Л, яка їй не належить. Зробіть відповідні записи. Зупиняйте відео. Завдання легке, практичне, попрацюйте. Подивимося, пряма, на ній точки М і Н, і пряма має назву М Н. Точка К, що належить побудованій прямій, і точка Л, що їй не належить. Пишемо, точка К належить прямій М Н, точка Л не належить прямій М Н, перечеркнутий значок. Сподіваюсь, що ви справились, це все дуже просто. Переходимо на наступний рівень, це середній рівень, оцінка чотири, п'ять, шість. Поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, поміркуйте і потім звіряємося. На малюнку один десять пряма А Б перетинає прямі М Н і К Л в точках С і Д. Все показано, все намальовано. Запишіть усі промені з початком в точці С. Знайшли точку С і подивилися, які промені. В цю сторону, в цю, в цю і в цю. Я записала промені С А, С Б, С М, С Н. Промінь С Б можна було би ще назвати променем С Д, але я цього не стала робити, щоб не заплутати вас, тому що С Д, саме С Д, відрізок. Тому я назвала промінь С Б.
Друге, пари доповняльних променів, початок яких точка Д. Д А, знову ж таки називаю не Д С, а Д А, Д Б, пара доповняльних променів. Д К, Д Л, пара доповняльних променів. Я дуже сподіваюся, що це завдання теж для вас виявилося нескладним. Переходимо на третій рівень. Третій рівень, оцінка сім, вісім, дев'ять, достатній. Поставте відео на паузу, прочитайте завдання, вони теж не важкі. Якщо ви будете уважні, включите мозок, то все у вас вийде. Попрацюйте. Позначте в зошиті точки М, Н, Ф так, щоб через них можна було провести пряму. Запишіть усі можливі назви цієї прямої. М Н, М Ф, Н Ф. Ну і можна ще й навпаки. Н М, Ф М, Ф Н. Так теж можна. Використовуючи малюнок один дванадцять, з'ясуйте, чи перетинаються прямі М і С Б. Прямі не мають кінців. Пряма А М продовжується ось сюди далі через точку Л, а пряма С Б продовжується через точку Q, тобто вони перетинаються. Запишіть усі точки, які належать прямій М. Прямій М належить точка А і точка Л, тому що тут можна продовжити далі, пряма не має кінців. Усі точки, які належать прямій Б С, точка Б, точка С і точка Q, як я вже сказала, її можна продовжити. Запишіть усі точки, які нал... Ага, е, да, є. Запишіть точки, які не належать ані прямій М, ані прямій Б С. Точка К, точка Д. Точка К і точка Д. Угу. Четвертий рівень, високий рівень, оцінка десять, одинадцять, дванадцять. Знову закликаю, поставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте, завдання не є складним, чесно. Зі мною позначте в зошиті точки, як показано на малюнку. Ну, це перенести треба в зошит. Через кожні дві точки проведіть пряму, запишіть назви цих прямих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, тобто відповідь на питання два, шість прямих утворилося. Да? Прямі Д, Е, Д, Ф, Д, П. Можна навпаки букви поставити, теж буде правильно. Е, Ф, Е, А, Е П і П Ф. І теж можна букви навпаки поставити. Так, утворилося шість прямих. На скільки частин ці прямі розбивають площину? Ну, можна порахувати на шістнадцять частин. Ось рахуємо. Сподіваюся, що ви справились. І е, хочу звернути вашу увагу на такий розділ в підручнику, як життєва математика. Е, дуже такий корисний розділ. Е, математика, та, яка не відірвана від нашого реального життя. Тож, будь ласка, знову зупиняйте відео. Це остання задача на сьогоднішньому уроку. Уроці і ще трошечки попрацюйте. Почитаємо разом зі мною. Парк має форму прямокутника розмірами вісімсот і шістсот метрів по периметру. Ага, по периметру якого є доріжка для бігу, ходьби або велосипедних прогулянок. Семикласник Вадим веде здоровий спосіб життя та щоранку пробігає по доріжці в парку зі швидкістю чотирнадцять кілометрів на годину. Скільки часу витрачає учень на пробіжку? Довжина доріжки дорівнює довжині периметра парку. Да? Периметр – це сума всіх сторін. Порахували вісімсот плюс шістсот помножити на два, два тисячі вісімсот метрів. Швидкість, подивіться, дана у кілометрах на годину, тож переведемо метри в кілометри, поділивши на тисячу. дві цілих вісім десятих кілометрів. А, час дорівнює відстань поділити на швидкість. Поділили нуль цілих дві години. дві десятих години. дві десятих години – це шістдесят хвилин поділити на десять і помножити на два. дванадцять хвилин. Друге. Батьки Вадима також ведуть здоровий спосіб життя та щовечора прогулюються доріжкою парку, і на це вони витрачають п'ятдесят хвилин. З якою швидкістю прогулюються батьки Вадиму. Тут можна дати відповідь у метрах за хвилину швидкість або у кілометрах за годину. Якщо ми візьмемо а, у метрах за хвилину, то це просто дві тисячі вісімсот метрів поділити на п'ятдесят хвилин. п'ятдесят шість метрів на хвилину. Але це дуже рідко використовуються такі одиниці вимірювання. Е, найчастіше це кілометри на годину. Тоді ми дві цілих вісім десятих кілометрів поділимо на п'ятдесят хвилин, а п'ятдесят хвилин – це п'ятдесят шістдесятих години. Так? А, після скорочення тут ми нулики скоротимо, двадцять вісім можемо поділити на два, можемо поділити ще на два, ну, Тут двадцять вісім поділимо на два буде чотирнадцять, тут буде п'ять. чотирнадцять іще раз поділимо на два і тут поділимо на два, тут буде тридцять. п'ять і п'ятдесят скоротиться, тут буде одиничка, тут десять, і тридцять і десять – три, тобто сім третіх години. сім третіх години, сім поділити на три, дві цілих три десятих кілометри, оп, стоп, тут е, кілометри на годину, кілометри на годину, тут не, не доставила. сім третіх кілометрів на годину, приблизно дві цілих три десятих кілометри на годину. Тренуйтеся, у вас для цього є ще номери блакитного кольору, вони позначені як для домашньої роботи, для самостійної. Вивчайте правила, аксіоми, теореми, поняття, означення, все це вивчайте. І я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!